Привіт, друзі-підписники, фахівці з безпеки праці! Сьогодні обговоримо з вами новини законодавства відносно заходів державного контролю. Перевірок. п'ятого листопада поточного року було затверджено зміни до постанови КМУ від тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року номер триста три про припинення заходів державного контролю, нагляду і державного ринкового нагляду в умовах воєнного стану. Нова редакція зазначеної постанови КМУ набуде чинності вже з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Пунктом першим постанови встановлено заборону на проведення планових та позапланових заходів державного нагляду, контролю на період воєнного стану. Щоправда, в пункті два визначено виключення, а саме, цитую: за наявності загрози, що має негативний вплив на права, законні інтереси, життя та здоров'я людини, захист навколишнього природного середовища та забезпечення безпеки держави, а також для виконання міжнародних зобов'язань України протягом періоду воєнного стану, дозволити здійснення позапланових заходів державного нагляду, контролю на підставі рішень центральних органів виконавчої влади, що забезпечать формування державної політики у відповідних сферах. До центральних органів виконавчої влади відносяться Де Ес Ен Ес, Держпраці, профільні міністерства та інші. Тобто інспектор може прийти з позаплановою перевіркою на підприємство, наприклад, за зверненням одного з ваших працівників або ж громадянина. Знаю випадки, коли позапланові перевірки проводилися в Держпраці за фактом звернень, наприклад, працівників щодо порушення їх трудових прав роботодавцями. В редакції постанови від п'ятого листопада поточного року додали пункт про те, що заборона проведення планових перевірок на період воєнного стану не поширюється на суб'єктів господарювання в частині дотримання ними вимог законодавства щодо якості лікарських засобів, ліцензійних умов провадження господарської діяльності з культивування рослин, включених до переліку наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів, розроблення, виробництва, виготовлення, зберігання, перевезення, придбання, реалізації, відпуску, ввезення на територію України, вивезення з території України, використання, знищення наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів, і прекурсорів та ліцензійних умов провадження господарської діяльності з виробництва лікарських засобів, оптової та роздрібної торгівлі лікарськими засобами, імпорту лікарських засобів, крім активних фармацевтичних препаратів. Отже, підприємствам, які займаються даними видами діяльності, варто взяти до уваги даний факт. Я ж вам дякую за увагу, ставте лайки, залишайте коментарі, доєднуйтесь до спільноти каналу. До зустрічі!